Доброго дня, мене звуть Ольга, я із Київської області. Дізналася через інтернет. Подивилася сайт, подивилася про лікарів, мені сподобалося. І я вирішила сюди звернутися. Відчуття в мене таке було, що мені треба сюди звернутися. У мене діагноз жовчокам'яна хвороба. Десь на протязі неділі були болі, звернулася до лікарів. Зробили УЗІ. Сказала, що у мене жовчокам'яна хвороба, камні в жовчному міхурі. Перше, це була консультація. Мені все сподобалося, мені сподобалися лікарі, вони дуже уважні. Були до обстеження і всі аналізи ми поздавали перед операцією. Мені сподобався лікар мій. І відповіді зрозуміло, і пояснював він. Ну, мені сподобалося, як зробили мені операцію. Дві в одній. Лапароскопія в мене була, видалення жовчного міхура і грижа. Дуже добре оцінюю. Мені вс- все подобається, пер- і персонал дуже хороший, уважний. Все подобається. Дуже гарний і добрий стаціонар. Головне з цим не, не затягувати. Якщо вже воно є, то щоб зразу звернутися до лікаря і зразу цю проблему рішити. Можу порекомендувати, навіть хочу порекомендувати. Дуже добра клініка, мені все сподобалося, дуже хороші врачі тут у вас, м- медперсонал. Я рекомендую вашу клініку для других пацієнтів.